Вихованці гуртків велотуризму України взяли участь у благодійному всеукраїнському онлайн за треком Страва веломарафоні «Фортеця Бахмут» на підтримку Збройних сил України, проїхавши по 300 кілометрів кожен протягом квітня. Найліпший сумарний час серед всіх 695 учасників показав Ігор Сарвіров, керівник гуртку велотуризму Ізмаїла «Золоті колеса». Він подолав встановлені 300 кілометрів за 11 годин. 20 травня відбулося нагородження всіх ізмаїльських учасників веломарафону.
Сьогодні були відзначені 11 наших вихованців, які проїхали протягом квітня 300-кілометровий веломарафон «Фортеця Бахмут» на підтримку Збройних сил України. І наша команда отримала перше місце за загальним результатом.
300-кілометровий маршрут дався учасникам веломарафону нелегко.
Складнощі були у тому, що майже весь квітень були дуже сильні дощі. І дуже запам'яталася остання подорож, тому що це була фінішна пряма. І мені дуже сподобалося їздити, тому що завдяки цьому наші воїни відчувають нашу підтримку. І ще завдяки цьому ми більш з'єдналися і зміцнили наші дружні стосунки з групою.
Мені дуже подобаються взагалі ці заклади, заходи благодійні. Це фортеця Бахмут. Я дуже намагалася, але там в Страві є певні недоліки. Не завжди трафік. У нас дуже завантажена дорога, дуже важко їздити, на жаль. Дуже багато у нас аварій. Це дійсно треба бути, ну, тобто максимально себе забезпечувати і намагатися знайти такі участки безпечні для життя. Оце такі спокійні дороги, це ґрунти, на жаль, <laughs> бо по трасі вже, ну, опасно їздити.
У підготовці спортсменів до веломарафону «Фортеця Бахмут» активну участь взяли випускники гуртку, досвідчені вихованці, переможці багатьох змагань міського, обласного та всеукраїнського рівнів.
Я раньше ездил очень много на велосипеде и в один день заметил в городе велогруппу. Решил подойти познакомиться. И в итоге затянуло так, что ездил и увлекался много лет, и по Одесской области практически по всей проездил. Был на Одесской сотке и на Львовской сотке. Так велоспорт очень увлекательная вещь, очень затягивает.
Також 20 травня відбулося закриття сезону навчального року велогуртка «Золоті колеса» та велогуртка «Золоті колеса» оновлення для початківців міста Ізмаїл.
Два гуртки знаходяться при Палаці дітей та юнацтва.
І функціонують вже з 2015 року. У нас є багато випускників, які, закінчивши заняття, трьохрічний цикл, продовжують займатися самостійно, і в них велосипед став велотранспортом. Тобто вони дають перевагу велосипеду, а не автомобілю.
Останнім завданням сезону для учасників було подолання невеликих ділянок дорожнього полотна угору на час. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.